Доброго дня, дорогі глядачі відео. Ми продовжуємо виконувати місію у грі Fishing Planet. В цьому відео ми розглянемо місію Монстр Тиранопструг на озері Рокі. У першій місії для монстра черепахова блешня треба зловити три черепахи. Щоб зловити черепах, переходимо на локацію велика кількість пстругу та йдемо до точки лову. Ловити черепах будемо на спінінг та на приманку вузька безборода блешня сім грамів один на нуль. Закидуємо поблизу каміння, ловимо черепах та виконуємо завдання. У другій місії будемо ловити самого монстра. Ловити монстра будемо вночі на спінінг та на приманку зі завдання. Переходимо до точки лову та закидуємо вудилище куди і я. Ловимо десять монстрів та виконуємо завдання. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал YouTube та Telegram за описі під відео та посилання на шапці каналу, та тикайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.